Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє про те, що член Асамблеї штату Каліфорнія, республіканець Вінс Фонг переміг на позачергових виборах в 20-му окрузі відповідного штату, так, щоб заповнити вакантне місце в Палаті представників після відставки колишнього спікера Кевіна Маккарті. Загалом результати голосування були наступні. Вінс Фонг отримав 60,2% або 41 тисяча 37 голосів. Майк Будро, теж республіканець, 39,8% або 27 тисяч 97 голосів. Далі говориться про те, що перемога Фонга над шерифом округу Туларе Майком Будро допоможе республіканцям Палати представників посилити свою мізерну більшість на Капітолійському пагорбі. Так, станом на зараз у них 217 членів, і ця цифра збільшиться до 218, що має покращити хоч трішки становище республіканської партії в Палаті представників. Далі говориться про те, що колишній спікер палати Кевін Маккарті після відставки підтримав Вінса Фонга, так, і, власне, це допомогло останньому отримати перемогу, так, і, власне, увійти до Палати представників. Далі говориться про те, що Фонг пробуде решту терміну, так, члена палати від 20-го округу штату Каліфорнія до січня 2025 року, оскільки у листопаді будуть загальні вибори, і, власне, там знову ж таки буде, ймовірно, протистояння між Фонгом та Будро. І там же буде боротьба, так, за це місце, щоб там знаходитись протягом 2 років, так, до проміжних виборів, так, які відбудуться у 2026 році. Далі говориться про те, що конкурс у 20-му окрузі штату Каліфорнія був першим із трьох в контексті позачергових виборів до Палати представників, так, які відбудуться для заповнення вакантних місць, так, від республіканців протягом наступних 5 тижнів. І далі говориться, що наступні позачергові вибори мають відбутись 11 червня в 6-му окрузі штату Огайо, там вакантне місце після відставки Білла Джонсона, а 25 Червня позачергові вибори відбудуться в четвертому окрузі штату Колорадо. Вакантне місце після відставки конгресмена Кена Бака. Тобто, по суті, республіканська партія, так, Палати представників, вона може розраховувати ще на два місця, і тоді вони збільшать, так, свою більшість до 220 членів, що знову ж таки має піти їм на покращення. Ось такі результати ми спостерігали в 20-му окрузі штату Каліфорнія. Окрім кандидатів від республіканської партії, не було інших, так, партій, демократів тут не було, оскільки було абсолютно зрозуміло, що це такий республіканський, власне, округ, округ Кевіна Маккарті, і висока була ймовірність того, що саме представник республіканської партії отримає тут перемогу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!